На початку тижня в Тернівському районі сталося вбивство. Злочин був скоєний під час сварки двох чоловіків. Останнім аргументом у суперечці стала мотузка. Аби відволікти від себе підозру, зловмисник сам викликав поліцію. Та ввести в оману правоохоронців не зміг. Чоловіка затримали. Якщо підозру доведуть, він проведе за ґратами п'ятнадцять років.
Злочин стався дванадцятого серпня у приватному будинку на території Тернівського району міста. Правоохоронці відділення поліції номер п'ять Криворізького районного управління поліції з'ясували, що напередодні п'ятдесятиоднорічний місцевий житель прийшов до потерпілого в гості. Між чоловіками виникла сварка, під час якої фігурант задушив знайомого мотузкою. Щоб відвести від себе підозру та уникнути покарання, зловмисник зателефонував на лінію сто два та повідомив, що виявив шістдесятирічного товариша мертвим. Поліцейські затримали чоловіка в порядку статті двісті восьмої Кримінального процесуального кодексу України. чотирнадцятого серпня слідчі повідомили чоловіку про підозру.